Пане Романе, добрий день. Ваші враження від сьогоднішньої гри?
Ну, як передбачалося, гра видалась дуже напруженою. Грали два сусіди по турнірній таблиці, і, звичайно, кожна команда, переслідуючи свої цілі, намагалася взяти своє. Е, на жаль, останні хвилини матчу ми попереджали, що в будь-який момент він може, може бути значущим. Так і склалося, що майже на останніх хвилинах команда Одеси забила м'яч, який привів до такого результату. Ми готувалися, ми розуміли, з ким нам прийдеться грати, ми розуміли, проти якого суперника, налаштовувалися, і, звичайно, кожна гравчиня вона хотіла віддати всі свої сили. О, щось виходило, можливо, щось не так виходило, як ми планували, але з огляду на те, що ми дали бій, і команді суперника було не просто з нашою командою, от, маю надію на те, що друга частина матч, друга частина, вірніше, чемпіонату, вона буде дуже такою видовищною і принциповою. Тому маємо надію, що зустрінемося навесні.
Наскільки зовнішні умови, такі як низька температура, натуральний газон, вплинули на гру вашої команди?
Я не думаю, що це ще дуже-дуже такі приємні умови для осіннього футболу, вважаючи на те, що плюсова температура, от, вона спонукає до, ну, нормального футболу. Єдине, можливо, поле трошки було не найвищої якості, але воно однаково для всіх. І, звичайно, з урахуванням того, що ми розуміли, на якому полі будемо грати, ми всю підготовчу частину якраз проводили на саме такому полі.
Дякую вам за гарну гру. Дякую.
Дякую вам.
Пане Денисе, вітаємо з п'ятою поспіль домашньою перемогою у чемпіонаті.
Дякую.
Сьогодні для переможного голу треба було багато часу, хоча моментів було досить багато. Розкажіть про свої емоції впродовж матчу.
Ну, ці емоції, за це ми любимо футбол, за такі емоції, які нам сьогодні подарували обі команди. Велика подяка і нашим гравчиням, і супернику за таку напружену, змістовну гру з обох сторін. Я гадаю, що все ж таки ми більш заслуговували на перемогу, бо більш прагнули, більш створювали таких небезпечних моментів біля воріт суперника. І тому я гадаю, що все ж таки Боженька побачив наше, наше напруження, наше бажання сьогодні перемагати, і нас, так можна казати, допоміг нам трохи. Але все ж таки це і майстерність наших гравчинь. Тобто цей, цей м'яч, який ми забили, ну, достатньо складний був за виконанням.
Дуже щільний графік ігор у грудні, у найближчі сім днів зустріч з лідерами чемпіонату Ворсклою та Металістом. Який настрій в команді та як будете готуватися?
Тільки ми будемо готуватися так, як нам, ну, Так, як е, треба, е, стосовно скільки часу є на підготування. Тому нам завтра у нас відновлювання, післязавтра вже виїзд до Полтави. Це достатньо складний такий щільний графік, але ми впевнені, що ми впораємося, і кожна гра для нас це випробовування, і все ж таки ми постійно намагаємося і прагнемо грати на перемогу. Наступні дві гри так само.
Дякую і ще раз вітаю з перемогою.
Дякую.